О, малята, привіт! А ми саме з роботом дивимося, яка планета в нас сьогодні на черзі стоїть. Роботе, скажи, а яке сьогодні твоє запитання?
I'm a little ticklish. Don't touch it, please.
Ну, все зрозуміло. Якщо перекладати з роботячої мови, то це запитання звучить так: яка планета найзагадковіша? Сьогодні в нас буде, ну, дуже загадкова. Планета таємниця. Дуже-дуже далеко від Сонця знаходиться Уран. Складається він з газів синьо-зелених кольорів. Про нього вчені дуже мало знають, адже до цієї планети летіти багато років. Життя не жаліє блакитний Уран, його полонили мороз і буран. Зараз я пропоную послухати вам, як же звучить Уран у сонячній системі з космосу. На жаль, вчені дуже мало знають про цю планету. Це планета-загадка для всіх вченів-астрономів. Бо летіти до цієї планети дуже-дуже багато років. І космічні кораблі, які туди відправляють, вони летять багато-багато. Декілька десятків років проходить, перш ніж вони долітають до цієї планети. Тому ми знаємо про неї дуже мало. Зараз я пропоную перейти одразу до практичного заняття.